10 жовтня на територію нашої громади відбувся теракт. Прилетіла ворожа ракета в село Чечелево Кам'янопотоківської територіальної громади. Як наслідок, 65 будинків зазнали критичні пошкодження. Будинок біля локації вибуху зруйнований вщент, але, дякуючи Господу Богу, родина з дітьми вижила. Одразу після цього теракту районна рада в тісній співпраці з районною військовою адміністрацією, з територіальною громадою Кам'яних Поток, тобто Саною Василівною Самолюк і з Олегом Вікторовичем Ледніком. Ми виконували всі їх вказівки, запити, все, що вони казали. Скажу просто, стали для них завхозами по цим питанням. І всіми силами, що у нас є в наявності, долучилися до ліквідації наслідків цього ворожого вибуху. Щодо компенсації збитків, те, що зараз багато кажуть і таке інше, те, що ми бачимо в ефірах і пішло-поїхало. Це процедурне питання, будь-яка компенсація будь-чого – це процедурне питання. Перед тим, як, м'яко кажучи, нажати кнопку на комп'ютері, щоб платіж пішов, треба зробити багато кроків. По-перше, це питання виключної компетенції ОТГ. Після того воно попадає в РВА, звичайно, під контролем РВА під час війни. І після того вже проходять виплати. Але це процедурне питання. І говорити зараз на камеру всі нюанси, я вважаю, недоцільно. І крім того, хочу зазначити щодо компенсації. Районна рада миттєво в той же час звернулася до всіх голів об'єднаних територіальних громад, до всіх підприємств, установ, організацій з листами щодо допомоги Кам'янопотоківській ОТГ мешканцям, що зазнали такого лиха. От що хочу сказати, у нас в Кременчуцькому районі є один з очільників громад, який дозволяє, ну, собі, знаєте, як то кажуть, ну, втручатися в діяльність іншої ОТГ, але це неможливо. Законом це грубо, ну, це прямо заборонено. Всі розуміють, про кого я кажу. Ну, як я вважаю, якщо ти хочеш допомогти, якщо людина, от я звертаюся до тебе, шановний, якщо ти хочеш допомогти, взяв гроші з кармана, віддав, він знає, до кого я звертаюся. І тихенько це зробив. Принаймні мене батьки так навчали.